Запрошую до медитації. Влаштуйтеся зручно, ляжте або сядьте, спираючись на щось. Виберіть будь-яке положення, яке вам зручне цієї миті. Підготуйтеся до цієї практики заспокоєння. Якщо хочете, накрийтеся ковдрою. Зробіть усе, що потрібно, щоб відчувати себе якомога комфортніше. Перевірте, чи немає на одязі, прикрасах або будь-чому іншому нерівностей або горбків, які можуть вас відволікати. Якщо ви щось знайшли, виправте. Огляньте все своє тіло. Переконайтеся, що вам максимально комфортно. Ноги розслаблені, стегна, спина, руки, плечі, щелепа, лоб. Відчуйте, як ви заспокоюєтеся. Спокійні, немов тихе озеро. А тепер відкладіть у бік усе, що сталося до цього моменту. Відкладіть у бік усе, що відбудеться після цієї практики. Відкладіть у бік усе, щоб заспокоїтися і з'єднатися з собою. Зробіть глибокий вдих і, видихаючи, відпустіть усі думки, які ви хочете відпустити в цей момент.
Відпустіть будь-які думки. Відпустіть будь-яку потребу щось робити. Просто будьте. Це ваш час для себе. Жодних планів, лише спокій. Зробіть останні корективи, якщо ви ще цього не зробили. Почніть ще більше відчувати тишу. Дозвольте собі насолоджуватися цією тишею, цією можливістю нічого не робити, відпочивати так, як вам подобається. Якщо вам спокійно, дозвольте цим словам сприйматися енергетично, а не розумово. Навіть розум може зараз відпочивати. На його місці є легка усвідомленість. Відчуйте, як усе стає дедалі легшим і легшим, спокійним і легким. Йоганідра почалася. Зараз я називатиму серію енергетичних точок. Дозвольте усвідомленню без зусиль переходити від точки до точки. Почніть з перенесення усвідомлення на точку між бровами. Беззусильне усвідомлення точки між бровами.
горло, правий плечовий суглоб. Вільно переходьте до правого ліктьового суглоба, зап'ястковий суглоб, правий великий палець, кінчик вказівного пальця, кінчик середнього пальця, кінчик підмізинного пальця, кінчик мізинця. Беззусильне усвідомлення. Правий зап'ястковий суглоб, ліктьовий суглоб, плечовий суглоб, горло. Переміщення свідомості до лівого плечового суглоба, ліктьовий суглоб, зап'ястковий суглоб, лівий великий палець, кінчик вказівного пальця, кінчик середнього пальця, кінчик підмізинного пальця, кінчик мізинця. Вільне переміщення. Лівий зап'ястковий суглоб, ліктьовий суглоб, плечовий суглоб, горло, центр серця, права сторона грудей, серцевий центр, ліва сторона грудей, серцевий центр, серцевий центр, серцевий центр. Спокійна усвідомленість у серцевому центрі. Не думайте, просто відчувайте.
Усвідомте дихання. Усвідомте, як тіло м'яко рухається з кожним вдихом і видихом. Зверніть увагу, що під час вдиху м'яко підіймається живіт, а потім грудна клітина. Під час видиху живіт опускається, грудна клітина опускається. Вдихаючи, живіт підіймається, грудна клітина підіймається. Видихаючи, живіт опускається, грудна клітина опускається. Відчуйте цю хвилю дихання, як хвиля, що набігає на берег, а потім відходить від берега. Стежте за цією м'якою хвилею дихання. З кожним подихом спостерігайте, як хвиля підіймається і опускається. Не потрібно змінювати дихання. Просто спостерігайте. Спостерігайте за природною хвилею дихання, немов за спокійними хвилями на океані. Почніть рахувати хвилі. Просто стежте за природним ритмом дихання. Вдих один, видих два, вдих три, видих чотири. І так далі до двадцяти шести. Якщо ви втратили рахунок, нічого страшного. Просто почніть знову з одного.
Тепер відпустіть підрахунок хвиль дихання. Немає значення, чи ви дійшли до одного, чи втратили рахунок. Відпустіть підрахунок. Поверніть свою увагу до центру серця. Помітьте, як центр серця підіймається на вдиху і опускається на видиху. Поверніть увагу до свого тіла. Йоганідра завершена. Відчуйте, як ваше тіло спокійно відпочиває. Відчуйте підтримку під собою. Зверніть увагу на температуру приміщення, в якому ви перебуваєте. Зверніть увагу на звуки. Поверніть більше руху тілу, зробивши кілька глибоких вдихів.
Тепер поворушіть пальцями рук і ніг, відчуйте легкість цього відчуття. А якщо ви лежите, коли будете готові, переверніться на правий бік. Зробіть кілька глибоких вдихів. Візьміть із собою будь-яке заспокійливе відчуття від сьогоднішньої практики. Якщо ви лежали, повільно, обережно підніміться і сядьте. Заплющіть очі, якщо можете, і зробіть глибокий вдих. А коли будете готові, повільно розплющіть очі і перенесіть заспокійливе відчуття в кімнату і в решту свого дня.